Друге пленарне засідання шостої сесії міської ради розпочалося з вітання з днем народження депутата міської ради Вадима Бондаренка. Після вітальних слів депутати поринули в роботу. На порядку денному цього дня стояло вирішення багатьох головних питань. Одним з них було прийняття у спільну власність територіальної громади міста Тростянець комунального підприємства «Тростянецький ринок». Під час обговорення даного питання депутатами було затверджено статут підприємства у новій редакції. Так, статутний фонд підприємства складатиме сімсот сорок одну тисячу гривень, з них п'ятсот тисяч – внесок з бюджету міста.
Наша задача, починаючи з нормальних сприятливих погодних умов, почати серйозну реконструкцію е, обох тростянецьких ринків і денного майданчика в центрі міста, і на нашому вокзалі. І задача створити належні умови е, і для продавців, і для покупців, які туди, е, скажімо так, перестали ходити. І освітлення, і тепло, і багато чого іншого. Для цього треба буде серйозні фінансові ресурси відволікати від інших напрямків. Я маю надію, що нормально до цього віднесуться і підприємці, і люди, жителі нашого міста. Задача, щоб ринок був не гірше, ніж по іншим містам, ну, скажімо так, які є навіть той самий Ахтирки, він набагато краще, ніж у нас. І на сьогоднішню сесію проект змінений в бюджет міської ради. Ми вчора говорили на бюджетній комісії, одноголосно підтримали депутати різних фракцій. Ми сьогодні, те, що ми обіцяли на районній раді, сьогодні ми вносимо проект рішення про передачу п'ятсот тисяч гривень, перший такий от транш на це підприємство, для того, щоб почати з весни вже робити поступово благоустрій і реконструкцію двох, двох торговельних майданчиків. Це денег не хватить, їх треба буде ще докладати. Ми вимушені зняти будемо з інших статей, тому що у нас вони не лежать просто так десь в банку на без діла. Ми планували робити в цьому році фонтан на місці пам'ятника Леніна, почати робити за ці кошти. Я думаю, фонтан трошки подождет, бо е, там таки більше людей обслуговуються і створюються умови, там працюють сотні підприємців, які надають послуги, бо там треба зробити в першу чергу. А фонтан, поки будемо робити проектну документацію, узгоджувати, а літом побачимо по фінансовому стану, що у нас буде, і винесемо на сесію міської ради питання, е, коли ми його почнемо робити.
Згідно з рішенням сесії цього ж дня міським головою був призначений директор даного комунального підприємства. Їм став Ігор Яценко, депутат районної ради декількох скликань. Під час сесійного засідання міський голова розповів про деякі нововведення в господарській діяльності комунального підприємства і запропонував підприємцям, які мають торгівельні точки на ринках, створити раду підприємців, щоб спільно розробляти план по благоустрою ринків.
першого Квітня ми повинні будемо навести оргпорядок на цьому процесі, ну, на цьому ринку. Орг – це штат укомплектувати повністю, який він потрібен, подивитися по чекам, по касоапаратам, по всьому, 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 щоб розуміти фінансову складову цього всього процесу. Після першого квітня почнеться роботи по а, і виготовити проєктну документацію по реконструкції, заміні, благоустрою і тому подібне. Після цього, коли ми це все покажемо підприємцям і з ними це все обсудимо, почнеться роботи. Що перше, що друге, що третє, бо в один день дійсно все не зробиш, розумієте? Ми ж не можемо сьогодні закрити на е, місяць м'ясний павільйон і почати днем реконструкцію. Ну, я умовно кажу. Ми повинні будемо дивитися, який перший, яку черговість робити і так далі. Ми не піднімаємо тариф і не будемо його піднімати. Не будемо. Він мінімум залишиться такий самий, як є, а скоріше за всього буде зменшений, тому що немає плати за землю. Але всі кошти, які збере ринок, із тих людей, які там торгують, на постійній основі, чи раз прийшли цибульку продати, наприклад, всі кошти будуть залишатися в ринку і обліковуватися через касовий апарат в касі підприємства і тратитись на благоустрій ринка. Один день роботи комісії нашої, яка ходила, показав, що ми в два рази збільшили, ну, офіційні, офіційно два рази більше поступило коштів в касу, ніж поступало раніше. Сьогодні ми, ви бачили, що з кожним працівником, який ходить з касовим апаратом, ну, з ленточками, роздає там чеки, ми сьогодні передаємо на сесії переносний касовий апарат, який у нас є на підприємстві «Екосервіс». Буде касовий апарат переносний на руках, він б'є при вас чек, і цей чек, і цей касовий апарат фіксується налоговій інспекції. Сразу йде сигнал в налогову інспекцію, вона бачить, скільки вибито, і бачимо ми. Повірте, буде контроль за цим всім. Такого, що зібралося і положилося в карман, або я візьму, а потім чек вам принесу, такого не буде. Ми повинні все, що є, збирати. Ми розрахуємо, що будемо збирати не триста тисяч в год, як збирав попередній керівник, а принаймні десь більше, ніж півмільйона, а може і ще більша сума денег за послуги. Будемо максимально давати кращі послуги, щоб люди не тікали в Охтирку або ще кудись і так далі. І ці кошти підуть всі на ринок, плюс наші деньги додають. Якщо ми вложимо мільйон кожен год на протязі двох-трьох років, він буде зовсім інший, повірте. І один, і другий ринок. І не будуть там стоять мерзнути, як то я не знаю, і без криші, і так далі. І що стидно заходити сьогодні в рибний павільйон, в молочний павільйон і так далі. Ні води, ні, ні тепла, нічого.
Ще одним з головних питань, які обговорювались на сесійному засіданні, було питання стосовно внесення змін до регламенту міської ради. Дане питання виникло в зв'язку з вимогами закону про місцеве самоврядування на Україні відносно поіменного голосування.
Міська рада, довідка у вас є, на руках можете побачити. Будь ласка.
Через декілька місяців кожен депутат буде мати планшети і голосування буде виводитись на екран. Це сприятиме відкритості і гласності на місцевому рівні самоврядування.
По чисельності все залишається так, як ми прийняли декларатор реєстратора. Із двадцять третього Лютого цього року законодавець передбачає голосування тільки двома способами: відкритим поіменним голосуванням або таємним, якщо це передбачено законом України про місцеве самоврядування чи іншими законодавчими актами. Таким чином, ми викладаємо в новій редакції статтю п'ятдесят нашого регламенту Тростянецької міської сьомого скликання, міської ради сьомого скликання, в якому зазначаємо, що відбувається поіменне відкрите голосування, фіксація результатів здійснюється системою відкритого поіменного голосування електронною, ту, яку ми запровадимо. Але ми також передбачаємо, що в разі, якщо ця система ну, не буде працювати, там якісь форс-мажори, чи вона вийшла з ладу, чи ми, ну, скажімо, не встигнемо її запровадити, а змушені будемо проводити сесійне засідання, то прописується механізм, яким чином будемо проводити це голосування. Відбуватиметься таким чином, що лічильна комісія буде вести облік по кожному депутату, як він проголосував, за, проти, утримався чи не брав участь у голосуванні, а проводиться опитування головуючим кожного депутата по кожному питанню. Хочу звернути увагу, що ці голосування відкрите поіменне буде як за проекти рішення, які ви маєте на руках, так і по процедурним питанням.
Нам треба поставити вмісто стільців столи, ну, скажімо так, поставити для удобства роботи депутата, бо якщо це буде планшет, наприклад, у кожного і з голосуванням, з проектами рішень, ми будемо їх давати не пачками, як у вас зараз, а в електронній формі. Кожному буде на планшет скидуватися е, проект рішення, ви маєте можливість з ним ознайомитися, працювати з ним і так далі. І е, проголосувати за, проти, утримався зразу на екрані, всім видно по фракціям, по групам і так далі. І ці результати зберігаються протягом всього подальшого періоду діяльності Ради, в архівах і так далі. І буде під перед виборами, я думаю, що буде доцільно подивитися виборцям, як ті чи інші депутати голосували за ті чи інші питання в, в, в електронній мережі. Це покращить інформованість наших виборців про те, що роблять депутати в сесійному залі. Бо так проголосували, рішення прийнято більшістю, а хто голосував, хто не голосував, не, ну, дуже важко через місяць, через два, через півроку сказати. І потім всі виходять на вибори і розказують, що ми там займалися активною діяльністю. Кожного діяльність можна подивитися, хто як ходив, хто як голосував, конкретно по якому питанню і багато чого іншого. Саме тому зараз йде технічний процес, ми намагаємося робити його максимально здешевленим, тому що можна витратити серйозні кошти. Система Ради, як у Верховній Раді, працює, стоїть більше трьохсот тисяч гривень. Ми такі гроші не, не маємо у нас такі гроші і витрачати. Ми будемо скромнішу програму ставити, трошки, можливо, більше навчатися на неї працювати. Я думаю, що навчаться депутати, і все буде відпрацьовано за Лютий березень.
В зв'язку з переоблаштуванням сесійної зали наступне сесійне засідання депутатів міської ради планується на квітень місяць, тобто більше ніж місяць сесійних засідань міській раді проводитись не буде. Згідно з вимогами щодо поіменного голосування, з квітня місяця на офіційному сайті міської ради буде запроваджено розміщення результатів поіменного голосування депутатів з кожного питання порядку денного сесійного засідання. Під час розгляду питання про внесення змін до програми фінансової підтримки поповнення статутних фондів комунальних та дочірніх підприємств міської ради доповідач зазначив, що згідно прийнятому депутатами на минулому засіданні рішення стосовно створення соціальної аптеки, кошти для її створення вже закладені в програму.
Є загроза, що в березні воно успіється розглянути. Це перше. Далі так само тягнеться.
Тут те, що стосується нашої соціальної аптеки, передбачені кошти у програмі на її виділення. Можливо, навіть я десь гляну трошки на майбутнє, як у нас, скажімо, ітимуть справи з цим питанням, можливо, для розширення цієї саме мережі, можливо, в інших місцях будуть якісь кіоски чи павільйони вже встановлені, для того, щоб було більш зручніше нашим громадянам.
З головою адміністрації, головою районної ради ми погодили питання про місце, де вона може бути відкрита. Це перша соціальна аптека. Вони просять це зробити біля е, приміщення залізнодорожної е, поліклініки нашої е, на вулиці, на провулку Школьному. Там вона коли, колись була, там ходять люди, і там було б доцільно на тому мікрорайоні приблизити надання отаких е, аптечних послуг е, до, до людей.
Пенсіонери і соціально незахищені верстви населення, які користувалися послугами безкоштовного перевезення, з цього року не мали такої можливості. Постанови уряду стосовно вирішення цього питання так і не було. Тож депутатами міської ради було направлено звернення до Верховної Ради щодо фінансового забезпечення компенсації за пільговий проїзд окремих категорій громадян.
Голосувати. Проти? Приймаємо. Щоб повернули кошти на місцевий бюджет для компенсації пільговикам перепроїзду у, у е, приміському, між, міжміському і в, в містах пасажирського перевезення. Бо це не тільки в Тростянці, це і Ж Д-транспорт, і між городами, між селами транспортні перевезення, і по місту теж. Не тільки нашим соціальним автобусам, а і іншим перевізникам. Саме тому от, наша пропозиція, що таке звернення до Верховної Ради в підтримку законопроекту сорок двадцять чотири, номер цього законопроекту, послати.
Більш ніж сорок питань було розглянуто депутатами під час сесійного засідання. Депутати працювали конструктивно і злагоджено, приймаючи те чи інше рішення.
Нема. Комісії розглядали. Я ставлю на голосування.